На свято ж він звільняв їм одного в'язня, за якого вони просили. Був же один на ім'я Варава, ув'язнений разом із співучасниками заколоту, які під час повстання вчинили вбивство. І, вигукуючи, народ почав просити Пілата про те, що він, звичайно, робив для них. Пілат же, звертаючись до них, говорить: «Хочете, я відпущу вам царя іудейського?» Бо він знав, що первосвященники видали його через заздрість. Коли ж він сидів на суддівському місці, його дружина послала до нього сказати: «Не чини нічого тому праведникові, тому що я сьогодні багато перетерпіла у вісні через нього». Але первосвященики та старійшини повідомили народ, щоб вони просили за Варавву, а Ісуса згубити. Звертаючись до них, правитель запитав: «Кого із двох хочете, щоб я відпустив вам?» Вони ж відповіли: «Варавву!» Отже, взяв тоді Пілат Ісуса і піддав його бичуванню. А воїни, сплівши вінець із терену, поклали йому на голову і одягли на нього багряну мантію, і вигукували: «Хай живе цар іудейський!» І били його по обличчю.